Ну, на території Миргородського району з ранку близько шостої години електроенергія подалася в наші північні регіони. Це Заводська територіальна громада, Сенчанська та Лохвицька. Потім поступово вже почали підключатися територіальні громади, які знаходяться на території Гадяцького району. Не всі населені пункти, частково, оскільки ми розуміємо, що генерація зараз не в повній мірі йде на підстанції, тому зараз саме така ситуація. Контрольована і не критична. У нас працюють пункти незламності на території Миргороду та Миргородського району. Ну, люди вже поступово звикають до цих пунктів, приходять. Ну, наразі зараз поки це не є як пункт обігріву, а наразі це є як пункт для того, щоб люди заряджали свої гаджети та працювали там на ноутбуках. До речі, у нас в районній військовій адміністрації також працює пункт незламності, куди можна прийти і так само зарядити свої гаджети, і там працює Starlink, є інтернет.